Латина чи італійська? У Брукліні працювала італійська радіостанція, і в дитинстві я постійно її слухав. Мені подобалась ця милозвучна мова, ніби лежиш на пляжі, а тебе лоскочуть лагідні хвилі. Я сидів і насолоджувався музикою цих звуків. В італійських програмах розігрувались якісь сімейні сценки. Чоловік з дружиною про щось сперечалися. Високий голос. «Ні тєко т'єто капето тутті». Низький голос. «Доротоне палато тутто». Сплеск руками. Це було класно. Я навчився імітувати всі ці емоції. Міг плакати, сміятися, всяке таке. Італійська прикольна мова. Поблизу нас, у Нью-Йорку, жило багато італійців. Якось я катався на велосипеді, а водій італієць, розсердившись, визирнув у вікно і, активно жестикулюючи, закричав на мене «Ме аррука ла пета тіча!». Я почувався бовдуром. Що він сказав? Що вкрикнути у відповідь? Спитав приятеля італійця у школі, і він порадив: просто відповідай «А те, а те», це означає і тобі всього того самого. Класна ідея. Відтоді я відповідав «А те, а те», ясна річ, жестикулюючи. Потім, набравшись упевненості, я розвинув навички. Коли їхав на велосипеді, а по дорозі траплялась яка-небудь жіночка на машині, я кричав «Пуція аля молоча!», і вона аж вся втискалась в сидіння, якийсь італійський розбишако брудно лається на неї. Так сходу і не скажеш, що моя італійська вдавана. Якось у Принстоні я заїхав на велосипеді на парковку Палмерівської лабораторії, і хтось перегородив дорогу машиною. Я за старою звичкою закричав «Роцека бока міча», ляскаючи однією долоною по тильній стороні другої. По той бік довгого газону садівник італієць щось садить. Він підняв голову і радісно закричав «Рецалямая!» І я відгукнувся «Ронте пальта!». Він не знав, що я не знав, а я не знав, що він сказав, а він не знав, що я сказав. Але все було класно, усе в порядку, це працює. Зрештою, він почув інтонацію і впізнав у ній італійську мову. Може, міланський діалект замість римського або щось таке, але він був італійцем. Там що було класно. Головне – абсолютна впевненість. Їдьте собі далі й не переживайте. Якось я приїхав додому на канікули, а сестра не в гуморі, мало не плаче, дівчата-скаути влаштовують вечірку, батьки і доньки, а наш батько десь у роз'їздах, продає уніформи. Я сказав, що піду з нею в ролі брата. А я на 9 років старший, так що ідея цілком годилася. Приїжджаємо ми на місце. Я трохи посидів з батьками, але скоро мені з ними набридло. Батьки, які привезли дочок на цю милу вечірку, говорили тільки між собою і про матері типу фондової біржі. Вони не вміли говорити.
З власними дітьми, що вже сказати про друзів своїх дітей. Дівчата розважали нас комедійними сценками, читали вірші, всяке таке. Потім вони принесли якусь кумедну, схожу на фартух штуковину з діркою для голови і оголосили, що тепер батьки будуть розважати їх. Кожен батько, просовуючи в отвір голову, і щось сказав. Хтось заспівав «Жили у бабусі», але загалом ніхто не знав, що робити. Я теж не знав, але коли дійшла моя черга, сказав, що прочитаю маленького віршика. Вибачте, він не англійською, але, сподіваюсь, вам сподобається. А тут солянто, пойчі де паре, танто сака тунятіна пуча тюпі. <laughs> Піті тюпіля, вибачте, я читаю дуже гарно невідомі мені слова. Рунтака така канта монта чіля тіда, алтакара сульда міля ката пача ні піно тідо бральда, пайтачіна нана чунда ляля чинда ляля чунда, ронто пікале, а танто чинто квінта ляльда, оля тінта ляльда, танда ерта пута ляля тальта. І так розповів 3-4 куплети, вкладаючи в них усі емоції, які чув колись про італійському радіо. Діти були в захваті і надривалися від реготу. Після вечірки до мене підійшла шкільна вчителька і голова скаутського загону. Вони посперечалися про мій вірш. Учительці здалося, що це італійська, а скаутесі, що латина. Вчителька спитала, хто правий. Спитайте у своїх учениць, каже, вони одразу здогадалися, що це за мова. Завжди старайся викрутитися. Навчаючись в МТІ, я цікавився тільки наукою. Усе інше в мене виходило не дуже добре. У ті часи в МТІ існувало правило – мусиш записатися на які-небудь гуманітарні предмети, щоб набратися культурки. Крім обов'язкового курсу з англійської літератури, треба було взяти ще два на вибір. Я переглянув список і одразу наштовхнувся на астрономію, гуманітарну науку. Так що того року мене врятувала астрономія. Наступного року я спустився по списку нижче, французька література і всяке таке, і знайшов філософію. Нічого ближчого до науки там не було. Перш ніж розказати про філософію, розповім, що було на англійській літературі. Нам задавали писати твори. Наприклад, Міль сказав те-то і те-то про свободу. Напишіть критичний есей. Але замість писати про політичну свободу й відповідати Мілю, я написав про свободу в соціальному сенсі, про те, що в суспільстві, аби здаватися вічливим, доводиться брехати й вигадувати, що ця вічна гра в обман руйнує моральні підвалини суспільства. Цікаве питання, але задавали нам інше.
Потім нам задали критичний розбір есею Гакслі про шматочок крейди. Він писав про те, що звичайний шматочок крейди в руці – це рештки древніх організмів. Сили природи підняли їх так, що утворили білі скелі в Дуврі, потім цю крейду в кар'єрі видобули, і тепер ми передаємо один одному ідеї, пишучи нею на дошці. Але замість того, щоб розбиратись Гакслі, я написав пародію про шматочок пилу, про те, як пилюка створює колір заходу сонця, осаджує краплі дощу і всяке таке. Я завжди намагався схитрувати й ухилитися від магістральної стежки. Але коли нам задали написати есей по Фаусту Гьоте, я втратив надію. Цей твір був довгий, що пародії не напишеш. Ходив по братству вперед і назад і волав: «Я не можу, я не буду, я не збираюсь нічого писати». Товариш по братству сказав: «Окей, Фейнман, не пиши, але професор подумає, що ти не написав, бо полінувався. Напиши про щось інше на ту саму кількість слів і припиши, що ти не зрозумієш Фауста, що в тебе душа до нього не лежить, що написати тобі не до снаги». Я так і зробив. Написав довгий есей про обмеження розуму, розміркував про наукові методи розв'язання проблем, про те, що існують певні обмеження, наприклад, що моральні цінності неможливо визначити науковими методами ля-ля-ля. Тоді інший хлопець дав ще одну пораду. «Фейнман, – сказав він, – у тебе нічого не вийде, якщо ти здаси есей, в якому ані слова немає про Фауста, прив'яжи сюди Фауста». Це просто смішно, відреагував я. Але іншим братчикам здалося, що це класна ідея. Ну добре, добре, здався я, спробую. Тож я додав до вже написаної півсторінки: Мефістофель, мовляв, уособлює розум, Фауст – дух, а Гьоте намагається сказати обмеження розуму. Впихнув невпихуме і здав есей. Професор запрошував нас обговорити есей по одному. Я приготувався до найгіршого, але він сказав: вступ дуже добрий, але матеріалу по Фаусту малувато. У всьому іншому дуже добре, 4 з плюсом. Я знову викрутився. А тепер про філософію. Курс читав старий бородатий професор на прізвище Робінсон. Він бурмотів так, що не розбереш. Я приходив в аудиторію, він щось бурмотів, я ні чорта не розбирав. Інші студенти розбирали, що він каже, трохи краще, але хто там його слухав. У мене було із собою маленьке сверло на 2 міліметри, і я вбивав час тим, що затискав його між пальцями і сверлив дірочки на підошві черевиків. Тиждень за тижнем. Врешті-решт, професор під кінець занять щось сказав: бу-бу-бу, ба-ба-ба, бу-ба-бу, ба-бу-ба. І всіх охопила нездивована бентега. Усі стали про щось перемовлятися, і я зрозумів, що професор нарешті сказав щось цікаве. Але що саме? Питаю в когось, у чому річ? Треба написати есей і здати через місяць. А про що? Про те, що він розповідав цілий рік.
Я був у шоці. Усе, що я зміг розібрати за весь семестр і запам'ятав, це бу-бу-бу, потік свідомості бабуби, коли на якусь мить голос лектора піднявся до розбірливого і знову опустився у хтонічийний хаос фоном. Цей потік свідомості нагадав мені задачку, яку багато років тому загадав мені батько. Він сказав: уяви, що на землю висадилися марсіани. Марсіани ніколи не сплять, завжди чують. Уяви, що вони поняття не мають про дивний стан, який у нас називається сном. І от вони тебе питають, а що ти відчуваєш, коли засинаєш? Що тоді відбувається? Думки несподівано зупиняються чи йдуть усе повільніше і повільніше. Як вимикається розум? Я зацікавився цим, отже, я мав відповісти на питання, як припиняється потік свідомості, коли лягаєш спати. Увесь наступний місяць після обіду я працював над цією темою, закривав штори в кімнаті, вимикав світло, лягав спати і спостерігав, що відбувається. Потім уночі ще раз лягав спати і так вів спостереження двічі на добу. Було класно. Спочатку я зважив багато другорядних речей, які не мали стосунку до засинання. Я помітив, наприклад, що в голові постійно звучить текст, монолог, я говорю сам до себе. Я живо уявляв різні речі. Потім я втомлювався і помічав, що не можу думати про дві речі одночасно. Я помітив це, коли говорив сам із собою і одночасно уявляв дві мотузки, прив'язані до краю ліжка через якісь шківи, які намотуються на циліндр і повільно піднімають ліжко. Я не усвідомлював, що уявляю ці мотузки, поки не почав переживати, що одна мотузка зачепиться за другу і вони перестануть намотуватись акуратно. Але нічого, сказав я сам собі, тяга все виправить. І це перебило першу думку. Так я зрозумів, що думаю про дві речі одночасно. А також помітив, що коли засинаєш, думки нікуди не діваються, але логічно, зв'язок між ними зникає. Цього не помічаєш, поки не спитаєш себе, а чому я про це думаю? І не відмотаєш хід думок назад, але дуже часто я не міг згадати, чому подумав про це або про те. Виходило, що логічний зв'язок – це ілюзія, насправді думки розходяться на всі біч, зв'язок між ними слабне і ти засинаєш. Після місяця експериментів із засинанням я написав есей і пояснив свої спостереження. У кінці я зазначив, що сам виконав усі ці спостереження за собою під час засинання, але не знаю, як виглядає процес засинання, коли я за собою не спостерігаю. Я завершив твір імпровізованим віршиком про проблему інтроспекції. Мені цікаво чому, мені цікаво чому, мені цікаво чому, мені цікаво, мені цікаво чому, мені цікаво чому, мені цікаво чому, мені цікаво. Ми здали свої твори, і наступного дня професор зачитує один бу-бу-бу, бу-ба-бу-бу-бу, буба-бі-буба. Я не міг розібрати, що там написано.
Далі він читає ще один твір «Бабу-би-буба, буба, бубі-буба». Я так само не второпав, що там студенти понаписували, аж раптом він починає читати «Бубабу, буба-бу-буба, бабуба, буба-бу-буба, буба-бі, бубабу, бубабі-буба, буба, бубабі, бубабу, бубабі, буба-бубу». Ага, подумав я, він читає мій есей. Я справді не впізнав його, поки професор не дійшов до віршика. Здавши твір, я не здав свою допитливість і далі експериментував із засинанням. Якось мені снився сон, і я усвідомив, що спостерігаю за собою у вісні. Я проліз у власний сон. У першій частині сну я був на даху поїзда, який наближався до тунелю. Я злякався, притиснувся до даху, і ми в'їхали в тунель. Ух! Я сказав собі, ага, значить, ти можеш відчувати страх і помічаєш, як міняється звук, коли в'їжджаєш у тунель. Також я зважив, що бачу кольори. Деякі люди кажуть, що бачать чорно-білі сни, але ні, мені снилися кольорові. На той момент я вже був усередині вагона і відчував, як він хитається. Я сказав собі, ага, значить, у вісні можна відчувати кінестетичні відчуття. Я не без зусиль пройшов у кінець вагона, і там було велике вікно, як вітрина в магазині. За ним стояли, ні, не манекени, три живі дівчини в купальниках, дуже симпатичні. Я пройшов у наступний вагон, тримаючись за поручні над головою, і сказав собі, агов, було б цікаво збудитися сексуально. І я вирішив повернутися в попередній вагон. Я виявив, що можу повернутися, і пішов назад. Ага, значить, можливо керувати напрямком сну. Повернувшись у вагон з вікном вітриною, і побачив трьох стариків, які грають на скрипках. Але вони знову перетворились на дівчат, значить, я міг керувати ходом сну, але не до кінця. І тут я починаю збуджуватись, як інтелектуально, так і сексуально. Кажу собі щось типу «Вау, працює!» і прокидаюся. Я зробив кілька інших спостережень під час сну. Крім того, що я питав себе, чи справді я бачу кольорові сни. Мене цікавило, наскільки точно я бачу у вісні. Наступного разу мені снився сон, у якому у високій траві лежала рудоволоса дівчина. Я намагався придивитися і побачити кожну волосинку. Знаєте, у тому місці, де відбивається промінь сонця, виникає кольорова пляма, ефект дифракції, і я його бачив. Я міг бачити кожну волосинку максимально чітко, ідеальний зір. Ще якось мені наснився сон, у якому канцелярська кнопка була встромлена в одвірок. Я бачив її і відчував, провівши пальцями по одвірку. Схоже, що відділ зору в мозку пов'язаний із відділом чуттів. Тоді я спитав себе, а можуть вони бути не пов'язані? Знову подивився на одвірок, а кнопки на ньому немає. Провів по одвірку рукою і відчув пальцями кнопку.
А ще якось сплю і чую стук-стук, стук-стук. У моєму сні щось відбувалося, що співвідносилось із цим стуком, але не точно. Стук здавався якимось чужим. Я подумав, точно, цей стук іде ззовні, не із сну. Я сам придумав цю частину сну, щоб вона відповідала стуку. Треба прокинутись, подивитися, що за чортів стук. Стук триває, я прокидаюся і... Мертва тиша. Нічого. Тож стук ішов не ззовні. Інші люди розповідали, що вони включали ззовні звуки у свої сни, але коли зі мною траплялося щось подібне, і я уважно спостерігав знизу, будучи впевнений, що звук іде ззовні, усе виявлялося навпаки. Коли я експериментував зі снами і засинанням, процес пробудження викликав свого роду страх. У пробудженні є момент, коли відчуваєш себе нерухомим, ніби зв'язаним, лежиш, наче на тебе поклали кілька шарів ковдр. Це важко пояснити, але є момент, коли думаєш, що не зможеш піднятися, не впевнений, що прокинешся. Я казав собі після пробудження, це часто дуже смішно. Я не знаю жодної хвороби, за якою людина засинає природним способом і не може прокинутися. Ми завжди прокидаємося. Я багато разів собі це нагадував і поступово перестав боятися. Процес пробудження став навіть цікавий, як катання на американських гірках. На другому колі вже не боїшся, і процес починає подобатися. Вам, напевно, цікаво, як ці спостереження у вісні припинилися. А вони здебільшого лишилися в минулому, відтоді лише зрідка спостерігаю за снами. Якось уночі я сплю, як завжди спостерігаючи за собою, і бачу, на стіні переді мною висить прапорець. Я у 110-й раз кажу собі, так, я бачу кольорові сни, а потім усвідомлюю, що під головою лежить латунний стрижень. Я відчуваю, що потилиця м'яка. Думаю, ага, ось чому я можу робити всі ці спостереження ві сні. Латунний стрижень збуджує зорову ділянку мозку. Треба просто покласти латунний стрижень під голову, коли лягаєш спати, і можеш робити спостереження в будь-який момент. Думаю, на цьому можна зупинитися і пірнути у глибший сон. Коли я прокинувся, ніякого латунного стрижня не було, та й потилиця не була м'якою. Очевидно, я просто втомився робити ці спостереження, і мозок придумав хибні причини, щоб мені не варто далі цим займатися. У результаті цих спостережень я сформулював теорійку. Мені сподобалось спостерігати сновидіння ще й тому, що було цікаво, як виникає образ, наприклад, якої-небудь людини, коли очі закриті і мозок не отримує зорових сигналів. Ви скажете, що це якісь випадкові, нерегулярні нервові імпульси, але як тоді вві сні випадкові нервові імпульси складаються в кольорову картинку ще чіткіше, ніж удень? Я вирішив, що в мозку має існувати відділ інтерпретацій. Коли дивишся на щось, на людину, на лампу, на стіну, то бачиш не просто світлову пляму.
Щось говорить тобі, що це таке, побачене треба інтерпретувати. Коли людина спить, відділ інтерпретацій працює, але все вигадує. Він говорить, що ти бачиш волосинку на голові в найменших деталях, але це неправда. Він інтерпретує всяку дурню, яка лізе в голову, як чітку картинку. Ось ще один епізод про сни. У мене був приятель на ім'я Дойч. Його дружина походила з родини віденських психоаналітиків. Якось увечері ми довго говорили про сни, і він сказав, що уві сні є значення. Мовляв, сни – це символ, і психоаналіз уміє їх інтерпретувати. Я не дуже вірив у всі ці речі, але тієї ночі мені наснився цікавий сон. Ми грали на більярдному столі у гру з трьома кульками – білою, зеленою і сірою. Гра називалась «Цяцьки». Треба було загнати кульку в лузу, білу і зелену загнати виявилось легко, а сіра ніяк не йшла. Я прокинувся, інтерпретувати цей сон було неважко. Сама назва гри казала, що кульки – це дівчата. Що таке біла кулька, ясно. Я потайки зустрічався тоді із заміжньою жінкою, яка працювала касиркою в кафетерії і носила білу уніформу. Із зеленою кулькою теж просто. 2 дні тому я їздив в автокінотеатр з дівчиною в зеленому платі. Але сіра, що в біса означає сіра кулька? Я розумів, що це має бути хтось конкретний, я відчував це. Схоже було на відчуття, коли згадуєш якесь ім'я, воно крутиться на язиці, але не можеш згадати. Півдня я ламав голову, поки згадав, що місяців 2-3 тому попрощався з дівчиною, яка мені дуже подобалася. Вона поїхала в Італію. Дівчина була дуже милою, і я вирішив з нею зустрітися, коли вона повернеться. Я не знав, чи носить вона сіре плаття, а коли згадав про неї, стало ясно, що сіра кулька – це вона. Зустрівшись із Дойчем, я сказав, що він, напевно, правий, в аналізі снів таки щось є, але, вислухавши мій сон, він відповів: «Ні, ти усе надто ідеально, дуже коротко й сухо, зазвичай потрібен глибший аналіз».